Друзі, всім привіт! Так, продовжую ремонт жатки. Хто з цим ділом щось робив, то знає, що це не так то просто і легко. Дуже тут роботи просто, просто капець скільки роботи. Так, були труднощі. Були труднощі в цих трубах. Вони отут лопають. Зварено було і там як-небудь зачищено, і воно тут, ну, так мені не подобалося, що страшне. Брав, вирізав, вставляв всередину трубу. Ну, і в мене там грабліниці були з другої там наклонної, не наклонної, а цієї. Є там в мене детальки. Взяв з неї, варив, просверлив, все, зробив, наче хорошо получилось. Отак попідрівнював, ну як попідрівнював, рівненько вже. Кидати звідси, то ну, вже на щось похоже. Легенько крутиться. Також нормально. Я рахую, що те, що було, то це зараз дуже хорошо. Ось, трошки тут були проблеми. Тут теж ця сторона кусок доварував, бо з цієї сторони щось заплескане було таке, воно якесь рагульне. Так, почіпнички тут дерев'яні поміняв, не робив я на ці. На желізо не робив, бо немає часу, треба бігом складати, бо жнива. Тут теж цю сторону поміняв. Так, ну залишилось там на весна це все покидати. Пальці. Шнека теж перебрав, там весь механізм, все, все довів до толку, що воно легенько крутиться, він і пальці ховаються вчасно. Заходять, все там, все класно. Теж погрався трошки, ну, зробив, зробив, бо треба, щоб воно робило.
Тут цей механізм не знаю, чи це так має бути, воно тут цей ролик, зазор. Не хочу сюди нічого, втулок ніяких вставляти, бо воно, бачу, щось то тікає туди далі, то, то сюди випирає. Я не знаю, чи його треба. Вже раз і сховалося сюди, а тоді назад пішло. Чи його треба щось там робити, чи не треба. Хто що може знає, то підкажіть, бо так особо що з цим ділом не, не грався я. Ну, класно, класно, воно тут все зараз легенько. Хто має бажання привітати мене сьогодні, вітайте. Карточку кину в опис. <laughs> Це так. А може й хтось і схоче десять гривень кинути на цей проект. Так, всім дякую, миру, добра, злагоди, жнив без поломок. Ну, таке. Без поломок не буває, але, але треба, щоб їх було менше. А щоб менше, треба робити якось отак. Від А до Я. Так, все, всім дякую. Пока, до зустрічі.